Мої вітання, ви дивитесь програму «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. І в час, коли в Україні вирують сепаратистські рухи, ми будемо говорити, чому Україна має залишатися єдиною і неподільною. Сьогодні у нашій студії, так би мовити, представники усіх регіонів України. А це Василь Возняк з Києва, Павло Островський з Донеччини і Тімур Канатаєв з Автономної Республіки Крим. Вітаю вас у нашій студії. Ну і я, як представник Львівщини, хочу сказати, що сьогодні у нас у студії таке от символічне поєднання усіх частин України. Отже, Тімур, перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, те, що зараз відбувається в Криму, на вашу думку, чому Україна повинна залишатися єдиною?
<clears throat> Ну, я вважаю, що саме початок і саме все це, яке Крим як зароджувався, то він був і невід'ємною частиною України, і завжди вся історія була пов'язана саме з цією територією. Тобто вона, як ти й кажуть, то півострів. Тобто він саме це поєднання йде з територією України, він має залишатися там. І я сам, як себе пам'ятаю, то я народився сам у незалежній вже Україні і пробув все своє життя в Україні, і зараз навчаюся у Львові, і я хочу, щоб вона залишилась. І я вважаю, що більшість кримчан, які там є, вони хочуть залишитися в складі України.
Павло, як представник з Донеччини, на твою думку, чому виникає такий сепаратистський рух? Від чого залежать ці настрої людей?
Ну, по-перше, є певна у людей така свідомість стосовно того, що вони себе асоціюють з Радянським Союзом, дехто з Росією, і частина людей направду хоче влитися в єдину державу, але таких людей з кожним роком стає все менше, тобто люди якось інтегруються жити в Україні, а в Криму просто таких людей, напевно, найбільше в Україні. Тобто там є критична маса тих людей, які не хочуть цих змін, які приніс Майдан, і вони так, там частина людей дійсно чинить спротив, частині людей байдуже, а частина людей, вони є з іншої держави, і, власне, тому така ситуація.
А чому, ну, від чого залежить, нещодавно ми бачили, як в Донецьку сепаратистські рухи. Тобто це мислення людей, від чого це от?
Так, це певною мірою мислення, бо там багато людей, вони вірять російському телебаченню, вони вірять, що, наприклад, Політики з однієї партії, яка тут популярна на Львівщині, хочуть заборонити використовувати російську мову, ну вони направду в то вірять. Їм показав там канал «Росія» сюжет, що там Тягнибок хоче ввести кримінальну відповідальність за російську мову. І вони вірять. А критично там обдумати, ну як можна заборонити людині там розмовляти якоюсь мовою, якось не виходить. І тому дуже люди вірять в всякі фейкові новини, всякі вкидання інформації. Ну і російське телебачення зараз просто перетворилося на конвеєр пропаганди. Тому, власне, такий вплив.
Василь, а на твою думку, чому Україна повинна залишатись єдиною?
Ну, <clears throat> я був у Києві в час таких, спочатку у січні і у лютому тепер. І просто те, що я бачив в Києві, це єдність людей. І в мене був доступ до між першою і другою барикадою у мирний час. Це ще було, ну, перед першою такою, ну, атакою. І я розмовляв з одним чоловіком. Він був абсолютно весь чорний, в сажі, в касці, без маски, в бронежилеті. Я до нього підійшов і запитую його, кажу, ви звідки, що ви тут робите? Виявляється, чоловік з Криму, а в нього 5 дітей. І він каже, здається, він сказав, що в нього 3 дочки. І він каже, я би всіх своїх дочок віддав за цих людей, які стоять зі мною на барикаді. І це, ну, неймовірно. Я не можу казати про якусь роз'єднаність, її просто не існує. Можливо, існує в якихось головах, але, ну, я не знаю, це людям, яким треба просто працювати над собою, або людям, яким треба допомогти щось зрозуміти глибше. Якщо люди з Криму приходять, я бачив багато людей з Донецька, наскільки були дружні кияни, які допомагали один одному, ну, я просто не уявляю. Тим більше Крим, ну, справді є частиною України.
Тімур, а на вашу думку, проблема в політиках чи може таки все в мисленні людей?
Ну, я більше схиляюсь до того, що проблема спочатку сама йде, зароджується від політиків, тобто сама влада, вона сама якось скеровує, не може організувати це і не може нічого зробити. А на людей йде вплив просто ззовні, і може вплив вони вважають, що, от як вже казали колеги, то вважають, що якось самі політики якусь таку пропаганду ведуть, то, що, ну, забороняють мову, а вони в це вірять і ще й допомагають російській СМІ. Також можна сказати, що саме, от, що відбувається зараз в Криму, то це не кримчани, а ті люди, які приїхали до Криму, вони взагалі не є кримчанами, і просто вони підштовхують одних, і інші в це вірять. Тобто кримчани в це вірять деякі, і вони йдуть на це.
Тобто я вважаю, що перша проблема це йде від політиків, тобто від влади, а вже потім якось вже ззовні це скровується.
Павло, а більший вплив мають політики чи ті ж російські ЗМІ, які популярні на сході і на півдні України?
Ну, я думаю, все-таки більший вплив мають політики. Просто, ну, за 22 роки занадто мало зусиль політики докладали до того, щоб вести діалог між регіонами, щоб, наприклад, ну, налагоджувати внутрішній туризм, щоб люди їздили між регіонами там і ближче знайомилися один з одним. От, щоб якось не роздмухувати теми, які роз'єднують суспільство, а якось шукати ідеї, які можуть об'єднувати суспільство. І тому, власне, тут більше політичної роботи, і я бачу швидше її відсутність. Бо там я бачу, що, ну, багато політиків від різних партій хоче пропіаритися якось в очах свого електорату, бути популярним, і тому вони там говорять всякі радикальні гасла, а вони не розуміють, як то сприймається на іншому боці країни. Це стосується як представників від нинішньої влади, так і попередньої особливо. Тому і прийняття закону про мови Колесніченка-Ківалова, і його скасування зараз – це провокація, яка роз'єднує суспільство. І, ну, наразі от в такий час, коли є нестабільність, наразі такі дії вони не є потрібними. От. А коли вже, ну, буде спокійніша обстановка, то можна буде якось переглянути ті закони, і, ну, тоді вже не буде такого. А зараз це таке підґрунтя до тих проросійських сепаратистських сил, особливо там на Донеччині, Луганщині і в Криму.
А вплив російських ЗМІ?
Я не знаю, який насправді вплив російських ЗМІ, бо ну, вони там доступні в кабельних мережах, на супутнику, в тих районах, які межують з Росією, там, можливо, є і, ну, на звичайну антенну можна зловити, але, ну, от зараз є така група людей, яка перестала довіряти українському телебаченню там на Донбасі взагалі.
А оскільки ти говорив, що був на Майдані, чи відчувалось якесь от поділення там російськомовних на українськомовних?
Поділення жодного не було. Я вам скажу більше, я там бачив, також був встановлений російський прапор, також якоїсь іншої країни, я зараз не пригадаю. Тобто люди також, вони позиціонують, що вони підтримують нас, росіяни. Щодо українців ніякої розділеності не було. Я спілкувався з людьми з різних міст, Я спілкувався з киянами, я спілкувався з Хмельниччини, була сотня, а жінка розповідала. Тобто в людей дуже різні таланти, і люди просто кожен чим може долучаються. Наприклад, на Хмельниччині, в Хмельницькій сотні я познайомився з жінкою, одна психолог, вона спілкувалася з чоловіками, підтримувала їх. Друга в тій же сотні Хмельницькій, вона масажист, вона спеціально десь з села з Хмельниччини приїхала, щоб тут, ну, знову ж таки, допомагати хлопцям, теж їх якось трошки розвантажувати, бо це, ну, така дуже емоційна така напруга. Тобто люди, кожен чим, що він вміє робити, вони приїжджають і допомагають. І якоїсь єдності, тобто якоїсь роз'єдності я не бачив. Кругом, ну, панує така позитивна атмосфера, і, наприклад, після таких цих тяжких подій, там Чорний четвер, то навпаки можна було чути, як всі єдино, весь Київ, він був в такому траурі. Я їду в метро, я дивлюся в очі людей, і видно цей сум, і вони переглядаються. Там в кожного третього квіти в руках, які ви бачили всі на Майдані, мабуть, телебачення показувало. Ну, це, мені здається, це неймовірна єдність. Або попередньо, як я жив у Києві, то, ну, в мене таке було відношення до киян, ну, скажімо так, ну, по-різному. Але те, що я побачив тут, наскільки кияни дружньо, вони запрошували людей до себе жити, помитися, наскільки працювали церкви різних конфесій, об'єдналися на Майдані, ну це неймовірний досвід. Я такого, ну, це просто країна, якою варто пишатися.
А що зараз має от стимулювати для об'єднання? Тобто, щоб не виникало там порозуміння, непорозуміння, точніше, між Сходом і Заходом?
Стимулювала, ну, не знаю, стимулювати, мені здається, мають певні авторитети. Тобто це мають бути або релігійні авторитети, або інтелектуальні, такі певні ініціативи, громадські рухи. І мені здається, дуже є важливо обмін людей. Я знаю, що є така практика, що зі Сходу приїжджають до Львова люди, зі Львова навпаки. І це дуже добра практика. Люди по-іншому починають дивитися на міста, але, ну, було б добре, щоб це був не тільки Львів, наприклад, що це був Івано-Франківськ, Тернопіль, не знаю, в Карпати водити, щоб люди, ну, по-іншому бачили свою країну. У них мислення буде, ну, змінюватись. І мені здається, якщо людина побачить Карпати, вона ні до якої Росії не захоче просто йти.
Тімур, а на вашу думку, що зараз може от так кардинально змінити ситуацію, аби об'єднати, показати, що Україна єдина?
Ну, в першу чергу, я вважаю, що це дух, який є взагалі, от як зараз розповідають колеги, які зараз тут присутні, і взагалі, як я сам чув, я бачив це, і як говорять це, то це бойовий дух, який він є зараз насправді. Тобто ця єдність, вона нікуди не пропадає, вона залишається, як і залишалась. І тобто люди не збираються ніяк здаватися, не віддавати якісь там свої Свою, ну, рідну неньку, і вони хочуть залишитись в такому складі, як воно є. І це просто, я вважаю, що просто це дезінформація, яка відбувається саме зацікавленими людьми. І, ну, можна ще сказати, що саме українці, саме ці громадяни України і взагалі будь-якої релігії, національності чи будь-якого що віросповідання, вони всі готові стояти до останнього і підтримувати Україну, тобто в такому складі, в якому вона є зараз. Я вважаю, що це найголовніший такий фактор, який буде впливати і підтримувати далі. Навіть якщо зараз дивитися на Збройні Сили України, які перебувають в Криму, то можна сказати, ну, побачити, як вони стоять до кінця і не хочуть ну, залишати свої часті, взагалі здаватися і просто продовжують, можна так сказати, відстоювати свої позиції і віддавати їх.
Павло, а як можна оцінювати те, що зараз відбувається в Криму? Це окупація, ну твій.
Це, власне, окупація, це інтервенція. От, і, власне, я думаю, що такими діями Путін значно більше об'єднав українців, ніж там всі українські політики там своїми різними зусиллями, бо просто стало зрозуміло, що навіть там, хто був в різних там партіях, то зараз треба єднатися перед спільною загрозою і треба відображати ту загрозу. Тому треба, щоб у держави була своя стратегія інформаційної безпеки, щоб реагувати на всі ті... Ну, це ж інформаційна війна, направду. І треба давати гідну відповідь російській пропаганді, бо, ну, вони не гребують нічим, вони абсолютно перевертають факти. От, просто будь-який випуск там новин подивитися, це ж просто там суцільна брехня. І треба якось, наприклад, з кабельних мереж можна відключати російські мережі. І, в принципі, деякі оператори, які поважають своїх клієнтів, вже так і зробили. В Криму зараз просто треба підтримувати тих людей, які за Україну, які проти вторгнення, давати їм сигнал, що вони не самі, тобто туди також всі зусилля, все, що можливо зробити, все, що може Київ на центральному рівні зробити для Криму, то зараз треба робити. От.
Василь, власне, якщо вважати, що може українців згуртувати? От внутрішній ворог чи зовнішній?
Ну, що я можу сказати, що Україна вже змінилася. Україна вже інша, вона вже згуртована. Я думаю, що зараз Україні, західній, центральній, треба показати, що ми любимо Крим, що ми цінуємо цих людей, які там живуть, що ми готові приїжджати туди, щоб люди там в сезон могли собі заробити. Тобто, мені здається, що кожен десь українець повинен собі пообіцяти: брате з Криму, я приїду до тебе цього літа і буду відпочивати. Ти заробиш на мені гроші, але ну, ти мій брат, я приїду відпочивати до тебе. Я думаю, що ця підтримка має бути. Кожен як вміє. Вмієш записати ролик підтримки, запиши хоча б ролик. Можеш передати кошти, передай кошти. Можеш передати їжу там, чи що потрібно цим людям, запитатися. Зараз дуже легко запитатися, соцмережі. Тобто є групи створені, і людина, яка хоче допомогти, можна це зробити. Я думаю, зараз дуже важливо показати, наскільки для нас Крим є потрібен.
Тімур, ти як вихідець з Криму, як оцінюєш цю ситуацію з російськими військовими?
З російськими військовими, ну, в першу чергу, то офіційно, як заявляє президент Російської Федерації, він каже, що ніяких російських, ніякі, ну, тобто нічого не вводилось, нічого немає, це як і було просто під виду, ну, біля території, біля там сходу там є війська, біля там щось, біля Керченського полуострова, але як можна побачити на відео і на інших, там, наприклад, то підтверджується, і я сам питав у рідних, то вони кажуть, що ну, ці військові, ці люди, вони не, ну, тобто не відмовляються від того, що вони є саме зі складу Збройних сил Російської Федерації, вони прибули сюди, ну, з завданням, тобто їм наказ зверху, і вони є певні цілі, які у них є, і вони їх охороняють, тобто вони намагаються щось зробити, щось виконати це завдання, але, ну, не завжди їм дається це, і вони в першу чергу, як то роблять, вони підбурюють населення Криму для підтримки їхньої. І хочуть якось так спровокувати, щоб саме, ну, сам розлад пішов з середини. Тобто показати так, що це є не зовнішній фактор, який став в житті України, тобто Криму самого, а хочуть показати це сам Крим, тобто він сам це зробить і він сам для цього прагне. Хоча це так не є, тобто саме кримчани, вони більшість хочуть залишитись у складі України, і якщо так подивитися, то <clears throat> партія, наприклад, російська, вона коли набирає менше 3% у парламент Автономної Республіки Крим, хоча, як то кажуть, 60% населення Криму це є Слов'яни, тобто ті, які підтримують це. Ну і тут можна побачити по цій статистиці такій, що саме підтримка цієї партії не йде, і саме вони не спрямовані на те, щоб долучитися до складу Російської Федерації.
А чому от зараз виник такий масовий рух до приєднання з Росії?
Ну, я вважаю, що в першу чергу це помилка була з Чорноморським флотом, який залишився на території Автономної Республіки Крим, тобто на території Севастополя. І саме від Севастополя йде це все, і, як то скажучи, то можна сказати, нам закинули ворогів з тилу, і вони почали якийсь там рух і почали тиснути на це. Коли от було хотіли провести перше засідання Верховної Ради Автономної Республіки Крим, то відбулася сутичка, коли були мітингувальники, тобто підтримували сторону долучення до Російської Федерації, і були сторонники, які були залишитися в складі України. То там перебував мій брат, він розповідав, що взагалі люди, ну, було видно по деяких, що це були саме люди якісь з таким акцентом, які взагалі, ну, приїхали на Україну, на територію Автономної Республіки Крим. І вони більшість звідти, і інша частина це вже перебували з самого Севастополя, тобто вони приїхали туди. Тобто самі симферопольці, які, наприклад, проживають там, вони не вийшли, або вони вийшли на підтримку того Майдану, який є саме підтримує Україну і хоче залишитися в тому складі. І я от скільки не питаю своїх рідних, то знайомих, всі кажуть, що просто хочуть залишитись і щось зробити, але ніяк не можуть це зробити, бо, як то кажуть, там не дають їм можливості це. І от відбувається, наприклад, вчора відбувалося блокування каналів. Тобто відбувалося таке, що не хотіли показувати ЗМІ, саме там ЗМІ, які інформують, тобто правильно, ну, так, правильно, тобто яка саме ситуація відбувається в Україні. І може вони хочуть якось так зробити, щоб почали люди дивитися російські канали або ті канали, які, ну, можна сказати, такий фейк показують нам і хочуть дезінформувати нас. І щоб люди перейшли на їхню сторону, скажімо так.
Павло, якщо дуже коротко, буквально на 10 секунд, чому, на твою думку, зараз от на поверхню вийшли ці всі російські мітинги і сепаратистські настрої?
Тому що влада зараз нова ще слабка, і тому, власне, і намагаються ослабити територію України і ослабити цю нову владу, щоб показати, що Майдан не переміг, бо Путін боїться, що Майдан трапиться в Росії.
Василь, а на твою думку, чому саме зараз?
Ці всі російські мітинги, вони вийшли на поверхню?
Ну, я думаю, справді, як каже Павло, Майдан вже переміг. Я думаю, це може дати поштовх повстання в Білорусі, відповідно, повстання в Росії, і це може бути взагалі дуже великі попередження великих-великих змін. Ну, Путін, звичайно, цього боїться.
Після рекламної паузи ми повернемось до нашої розмови, тож не перемикайте.